Я ставлю на голосування пропозицію щодо повернення до розгляду проекту 4359а. Колеги, уважно, без помилок працюємо. Без помилок. Давайте разом підтримаємо проект повернення до розгляду проекту 4359. Шановні колеги, прошу голосувати. За 231 рішення прийнято. І зразу, не розслабляючись, прийняти в другому читанні і в цілому. Прошу, шановні колеги, історична мить. Прошу голосувати. За 231 рішення прийнято. Дякую, дякую, шановні колеги. По фракціям не розходимось. Друзі, прошу, не розходимось. "Батьківщина" – 77, Партія регіонів – 10, 38 "УДАР", 18 "Економічний розвиток", "За мир та стабільність" – 1, Суверенна європейська Україна – 20, 35 "Свобода", позафракційні – 32.